Я хочу вам зробити екскурс в історію. Отже, якщо ви слідкуєте за постами Ірини Цілик або Артема Чеха, то ви, гадаю, знаєте цю всю історію, але тим не менш, цей скрін з'явиться дещо згодом, тим не менш, я швидесенько вам освіжу пам'ять, знову занурю в ті контексти, яких ви можете не пам'ятати. У травні цього року, зараз я відкрию підказку для того, щоб швиденько йти по цьому тексту, і, значить, у травні цього року у Нью-Йорку проходив фестиваль, на нього запросили трьох українських письменників – Артема Чеха, Артема Чапая і Ірину Цілик. І вони, як українці, попереджали заздалегідь організаторів цього фестивалю, що вони не готові брати участь у фестивалі, якщо у фестивалі будуть брати участь росіяни. Організатори це їм пообіцяли. Коли Артем і Ірина приїхали, виявилося, що вони не те, що не беруть участь в фестивалі, беруть участь у фестивалі, там також буде брати участь Маша Гессен, росіянка. Ну, точніше, вона стала вже типу американкою, але російського походження, і наші українські письменники, вони відмовилися від того, щоб брати у цьому участь. Зрештою, довелося відмовити в участі Маші Гессен. Маша Гессен не фігово з цього приводу поплавала, але на той момент я тоді знімала ефір, ви можете подивитися мій старий ефір, в якому йде розбір, що не так з Машею Гессен, і чому взагалі цей конфлікт, знову ж таки, став черговим приводом срати українцям на голови руським своїм контекстом, тому що будь-яка поява росіян і українців на спільній медійній платформі урівнює їх в правах, урівнює їх в діалозі. Нам починають розповідати, що обі сторони дуже сильно пострадали від Путіна, і починається взагалі стиратися питання злочину росіян у війні Росії, яку веде Росія, росіяни, Путін, всі вони проти українців. Зокрема, у війні культурній, соціальній, у війні присутності на міжнародній сцені росіяни собі вигризають її повністю. І Маша Гессен тоді настільки сильно її поплавила, що вона відмовилася від участі вийшла з складу ПЕН Америка. Минуло 4 місяці, і у вересні ми дізнаємося, що ПЕН Канада, ПЕН Америка, Маша Гессен туди ушла, але в ПЕН Канаді анонсували подію на міжнародному фестивалі авторів, і там у межах фестивалю була запланована дискусія, і вона вже пройшла за участю самої Маші Гессен і українського письменника Андрія Куркова. І тут дуже цікава історія. Машу Гессен один раз послали нахуй. Маша Гессен вийшла з організації ПЕН, пішла в другу організацію ПЕН і сказала: я знову хочу бути з українчиками на спільній міжнародній темі, для того, щоб ми були однаково представлені на платформі і обговорювали страшні злочини Путіна проти нас всіх. Маша Гессен і її Позиція в цьому контексті, мені здається, абсолютно очевидна, як і у всіх росіян, які намагаються домінувати на світовому ринку і намагаються, якщо не посунути українців, то принаймні стояти на тих же правах поруч з українцями на всіх можливих платформах. Росіяни не відмовляються від міжнародних премій, якщо від них відмовляються українці, для того, щоб український голос був почутий. Росіяни роблять все для того, щоб нас витісняли. Отже, це відбулося і цього разу. Але Андрій Курков, на відміну від Чеха, Чапая і Цілик, не відмовився. І Артем Чех написав дуже емоційне відео, дуже емоційний пост з цього приводу. Він написав про те, що ну, насправді, знову ж таки, це, ну, знову ж таки, це занурення в російський контекст, це знову легалізація можливості росіянам розповідати, що вони жертви тоталітаризму, і тощо, тощо, тощо. Ну, одним словом, це було злочинно і більш того, тільки закріплювало на міжнародній сцені думку про те, що є нормальні українські письменники, а є якісь радикали, типу Чеха, Чапая і Цілик. На що після дуже яскравого обговорення у соцмережах Курков написав такий текст. «Готуйте лобне місце, мені до хейту не звикати. Гессен заслала десятки тисяч доларів на допомогу Україні до Росії, має ще менше відношення, ніж Шишкін, громадянин Швейцарії. А якщо ви проведете референдум щодо того, зрадник я чи ні, і народ проголосує, що я зрадник, то я замовкну і більше в міжнародному публічному просторі виступати на тему російської агресії не буду». Питання в тому, що Курков пиздить. Він не стільки виступав у цій дискусії на тему російської агресії, скільки був фоном для присутності росіян на медійному майданчику. І якщо подивитися на результат цієї дискусії, то можна зрозуміти, що з точки зору інтересів українців Курков на цій дискусії не зробив абсолютно ніхуя. Він легалізував Машу Гессен, він показав, що є нормальні, договороспособні українці, а є якісь там нарвані Чех, Чапай і Цілик. І більше того, я розумію, навіщо участь на цій платформі була Маша Гессен. Вона хапається за всі можливості бути голосом Росії, ліберальної її частини на світовому ринку, тому що всі росіяни працюють на те, щоб Росія була збережена, попри те, що зараз вона знаходиться в максимальному занепаді. Не всі українці працюють на те, щоб Україна була збережена, і Курков якраз не той українець. І у мене є для цього підстави стверджувати, ще це більш незаперечно, тому що далі ми будемо нижче, набагато нижче в сьогоднішньому ефірі слухати ще цитати Куркова. Але я можу сказати, я розумію, чому це потрібно Маші, я розумію, чому це потрібно Куркову, який продовжує жити в русско-мірській часті України і український світ у нього дуже густо замішаний на рускомірськості, і тому він не може з цього вийти, і тому, зрозуміло, він відвоює русскоязычие українських писателей всіми можливими способами для того, щоб далі бути у світі типу номінально українським письменником. Я не розумію, нахіба ця дискусія треба була українцям, бо українцям вона нічого не дала. Ви можете почитати на Бабелі розшифровку цієї дискусії. І це абсолютна хуйня. Більше того, я можу сказати, ми знову ж таки почули балалайку про те, що Путін во всьому виноват, українці і росіяни обидва жертви, давайте вислушаємо обі сторони. Багато всякої муті відбувалося, і ми бачимо знову ж таки позицію Большого брата. Маша Гессен була основною, Курков її відтіняв. Це все видно з розшифровки. Відеоформату я не знайшла, але я подивилася інше відео з участі Куркова, і у мене немає сумніву в тому, що він поц. Підемо далі. <clears throat> Скрін, власне, який я теж не могла не згадати у сьогоднішньому ефірі, скрін з словами на захист Куркова, тому що після того, як відбувся скандал у соцмережах, і я дуже сильно рекомендую вам подивитися, зокрема, ефір Культуртригера, який дуже сильно і детально розібрав цю ситуацію, вийшли старожили на захист Куркова, і, зокрема, Данило Яневський вийшов і написав він такий неприємний пост. Я не знаю, ніколи не читав письменника чеха. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, коли українці виходять і прямо, не знаю, пишаються тим, що вони не знають сучасну українську літературу чи якогось письменника і виставляють це як своє достоинство. Ну, Яневський це виставив. Я читав іншого чеха, його звали Ярослав Гашек, а взагалі у всесвітньо відомого українського письменника Андрія Куркова «Наша спільна війна», у громадянина України Андрія Юрійовича Куркова свій Бахмут, своя Азовсталь, своя Кліщіївка, кожен воює на своєму місці як може. <clears throat> Я рекомендую піти подивитися багато відгуків на це, зокрема у пості Ірини Цілик з цього приводу, але гадаю, що якщо ви активно присутні у соцмережах, то ви побачили, скільки хуїв накидали в панамку Яневському. І один із найкращих накидачів був Семесюк, на мою думку, уявив, як під час написання контрнаступального роману письменнику Куркову відриває ногу проти епістолярною міною, але стиснувши зуби, той продовжує виносити з-під літературної критики смертельно пораненого на міждисциплінарній панелі товариша. У кожного своя Кліщіївка. Сарказм. І ще був хороший жарт з приводу того, ти де воював? Я під Бахмутом, а я під Машею Гессен. А вчергово ми бачимо ситуацію, коли українців, знову ж таки, затягують в контекст русского мира, причому номінально інші українці, для того, щоб легітимізувати присутність русского мира на міжнародному майданчику, і їм нічого не жме, а ми всі обтікаємо. І насправді ця історія, ну, для мене є дуже важливою, тому що вона показує, наскільки ми залишаємося беззахисними у нашому просторі у відстоюванні своїх інтересів. Я абсолютно на боці Чеха, Чапая, Іри Цілик і всіх, хто їх підтримує, і абсолютно проти Куркова. Тому що можу сказати, ви нижче його послухайте ще деталі через певну паузу, тому що мені треба розказати вам іще декілька історій про те, як демонізують українців і як в цей час паралельно росіянам вдається самовідбілюватися. Отже, історія перша – демонізація Чеха, Чапая і Цілик, і відбілювання Маші Гессен. Прекрасна історія. Друга історія стосується... Ще рекомендую вам прочитати пост Андрія Бондаренка «Meta Copyright Infringement». Цей пост дуже теж активно розійшовся у Фейсбуку, для того, щоб зрозуміти, що ж не так у розмові з Машею Гессен на міжнародній платформі. І зверніть увагу, Машу Гессен похерили українці і сказали: ми не хочемо з тобою бути на одній платформі. Маша Гессен виходить з організації ПЕН Америка, приходить в організацію ПЕН Канада і там далі продовжує добиватися діалогу з українцем на одній панелі. Піздець, піздець, просто безпринципна шваль.